Вітаю вас, друзі! З вами знову Шаман, і сьогодні ми збудуємо найпростішу ферму шкіри та смаженої яловичини в Майнкрафт. Цілком можливо, що ви знайомі з такою поширеною фермою корів, але я вирішив зробити подібний ролик, так би мовити, у колекцію на мій канал. Для створення ферми корів вам потрібно буде підготувати дві скрині, відро води, відро лави, воронка, трішки пшениці, розподілювач, одну кнопку, будь-який паркан, три блоки скла, дві будь-які таблички, тридцять дев'ять будь-яких будівельних блоків для стін ферми та п'ять драбин, якщо захочете. До того ж знадобиться ще кілька тимчасових блоків і парканів при заселенні корів на цю саму ферму, але про це ми поговоримо пізніше. Отже, починаємо будівництво. Ставимо ось так три блоки і по два ще з кожного боку. Виходить літера S три на три блоки. Тут прокопаємо три блоки, ось ще, як бачите на відео. Помістимо поряд дві скрині, щоб ті об'єдналися в одну мегаскриню. А до них кріпимо воронку з боку ось тут, клацнувши правою кнопкою миші, утримуючи при цьому кнопку присідання. Далі зводимо стіни ще на чотири блоки вище, тобто в нашій конструкції має бути п'ять рядів блоків. Розміщуємо тут ось три блоки скла таким чином. А я поки що видалю по одному блоку в стінці і встановлю розподілювач, повернутий ось сюди обличчям на мене. Усередині ферми над і під розподілювачем кріпимо по одній табличці, розміщуємо кнопку на розподілювач, утримуючи присідання. Можна з будь-якого боку, де вам буде зручніше, тут самі вирішуйте. А за воронкою ще поставимо ось так два блоки. І сюди ще ось два блоки над табличкою десь тут. На нижній блок усередині ферми виливаємо воду, у розподілювач помістимо відро лави, сюди додаємо драбину, щоб підійматися наверх ферми, ну і нібито все готово. Лишилося лише поселити корів на нашу ферму шкіри та смаженої яловичини. Зводимо тимчасові сходи, ну ось так, наприклад, як я. Тимчасово видаляємо тут один блок, а сюди додаємо ще пару-трійку блоків. Створюємо огорожу із парканів ось тут, щоб коровки не тікали. Беремо до рук пшеницю, знаходимо корівок, ведемо до ферми тих і заманюємо на робоче місце у сучасному просторному офісі. Тут коровки плескаються в водичці і кайфують. Я б сказав, що це не офіс, а курорт прям таки. Залишилося тепер лишень повернути блок на місце, закрити зверху корів за допомогою блоку паркану, щоб ті не тікали ненароком. А решту парканчиків і самі сходи можна буде видаляти. Повертаємося до корів і годуємо тих пшеницею, щоб вони швидше почали давати потомство.
Як бачите, внизу у нас телята, а зверху дорослі корови. Залишається тільки чекати, доки ті виростуть. Я тобто маю на увазі телята. Ну і доки ми чекаємо, поки малеча подорослішає, ви можете підписатися на цей канал і поставити лайк під відео. М? Як вам така ідея? Та й ось через деякий час, поки ви ходили заглянути під відос, корівки підросли, і ми готові перевірити роботу нашої, можна так сказати, вже фабрики. Тиснемо на кнопку, лава виходить із розподілювача, чекаємо декілька секунд, доки все вщухне. Так, друзі, це не найприємніший звук, чесно кажучи, але в житті все точно так само. Нікуди не подітися, якщо хочеш їсти і отримувати шкіру для подальших крафтів у грі. Повторне натискання кнопки на розподілювач смоктує лаву назад. І тепер давайте подивимося, що у нас у скрині. Ось вам тут і шкіра, і смажена яловичина. Як на мене, дуже проста і досить дешева у створенні ферма, яку я постарався полегшити як тільки міг. Всі ресурси для створення саме такої ферми максимально доступні кожному новачку Майнкрафт. Ну, я сподіваюся, хоч щось із побаченого вами було сьогодні корисним. Дякую за увагу, друзі. Заходьте до мене на стріми на мій другий канал Shaman Games. Бажаю вам всього найкращого, віримо в З С У і слава Україні!